Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Під час нашої минулої зустрічі ми говорили про те, яких питань та коментарів варто уникати, коли ви спілкуєтеся з військовими. Сьогодні будемо розбиратися, як побудувати конструктивний, підтримуючий та етичний діалог з людиною, що служить у війську. І почнемо з найголовнішого – як подякувати. Що робити, якщо не вистачає слів, складно їх підібрати через емоції, або ви просто розгубилися? Достатньо простої, але щирої фрази «Дякую за службу». До речі, подякувати можна і без слів, привітно посміхнувшись або використавши жест «завдяки тобі», приклавши руку до серця. Головне – бути відкритим, щирим та не боятися поділитися своїми емоціями. Однак пам'ятайте, що ваші занадто активні емоційні прояви та формулювання на кшталт «ви герой», «ви приклад мужності», «ви даєте впевненість у завтрашньому дні» не завжди сприйматимуться позитивно. Ви не знаєте, що конкретно відчуває людина перед вами. До того ж, навішування ярликів та відповідальності не те, що здатне підтримати та надихнути. Замість патетичних епітетів простими словами скажіть, що вдячні Збройним силам України та що вам спокійніше, бо вони боронять нас від ворога. Навіть якщо ви переживаєте за умови служби військових та хочете висловити своє захоплення їх стійкістю, уникайте драматизації та псевдобатьківських фраз. Як мені шкода вас, як же складно бути в окопах взимку. Не уявляю, як можна таке витримати. Це звучить як щось зверхнє, розпачливе та водночас знецінює реальність військового. Забудьте про слово «жертовність». Ніхто з тих, хто перебуває на фронті, не є жертвою та не хоче жертвувати. Наші воїни націлені на перемогу і ніяк інакше. Зайве нагадувати, що повага до особистих кордонів є беззаперечною основою будь-якого спілкування. Особливо важливо це під час взаємодії з людьми, що перебували у небезпечних умовах для життя та дуже чутливі до усього неочікуваного та стороннього, що може потенційно вплинути на їх кордони і психологічні, і фізичні.
Тож, суворо заборонені будь-які раптові дії, обійми, доторки, раптові рухи, початок контакту, коли військовий обернений до вас спиною. Будьте передбачувані та делікатні. Скажіть про свої наміри. Дійте, лише отримавши дозвіл. Це, до речі, стосується і найближчих людей. Військові особливо чутливі до своїх кордонів навіть з сім'єю та друзями. І це нормально. Відмовтеся від порад та утримайтеся від того, аби ділитися своїм баченням ситуації. Диванна експертиза не буде корисною людині, що профільно займається своєю справою, а ось провокацією конфлікту та напруги дуже просто. Коли ви зустрічаєте людину, що має ознаки поранення, втратила кінцівку або кінцівки, має протез, має зміни зовнішності, то найважливіше – не відводити очей. Ви побачили людину, це зрозуміли не тільки ви. Людина, що тепер відчуває себе невидимкою або зайвою, знає, що ви її побачили. Коли ви відводите очі, це сприймається та переживається надзвичайно дискомфортно та болісно. Отже, що робити? Після того, як ви встановили зоровий контакт, подайте військовому знак, що ви його бачите та вдячні йому. Притисніть руку до серця, кивніть головою. Скажіть «дякую». Це надзвичайно просто і так само надзвичайно цінно. Тож, будьте щирими, будьте активними і дякуйте. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.